Усім доброго ранку. Ми вже зробили Мирославу вакцину, він трошки заївся барні, тому покажу вам, яка у нас зал ожидання. Куча іграшок тут, ще там в кабінеті. Звичайний а, лікарняний кабінет. Почуває себе вроді би Мирослав поки що добре, а там буде видно. Ніч з бабушкою пройшла нормально, в принципі, як і з нами. Тому все окей. Одне, що він не дає е, можливості мамі залишатися з ним наодинці в кімнаті, <laughs> щоб ми були. Я думаю, мабуть, боїться, що ми знову десь підемо. А так ось гуляє собі. Ой, як старається. Ой, ми заїхали в магазин е, набрати трошки всяких вкусняшок бабушки з внуками на ніч. І Мирославу <laughs> вместо машинки оце підійшло. Він вже все, готовий прямо в магазині був сідати і їсти. Да? Міра, да? Нам вже прийшла е, мебель ой, е, до ванни, раковина, ящички, коротше, таке. Теж почали складати. Мирослав після прививки трошки важкувато ходить, температура є, але нормально. Так, ми розпакували е, сьогоднішні посилки. Із посилок у нас раковина, отакий це ж столик, що ми зібрали, е, з ящичком, а тут дверки і тут. І отакий е, ящик над раковиною.
Ну якраз що таке, той пінопласт, що не викидати, той, той толстий.
То, короче, у нас буде така величезна, величезна раковина.
І цю хрень кружочки.
Но сьогодні вже встановлювати не будемо, бо всі заморилися. Особливо Мирославчик.
А то все можна викинути. Да, да.
Але вирішили це, розпакувати, бо ось що побите, то буду писати е, на сайт, що вони мені будуть казати. А ну, підходить? О, як буде красиво.
Шикарненько.
Да. Ну, тільки ровненько поставить. Тепер саме головне, щоб воно ще влізло. Бо писали на чертежах одне, а в реалі може бути друге. Коротше, отак у нас тепер буде у ванні. Не, ну красивенько. І вмістительно як.
Усім добрий-добрий ранок. У нас горить світло, тому що вже всі прокидались, крім Мирослава. Брат на роботі, Діма вже майже в школі. У нас машина вже прогрівається. Я сходила, взяла бутилочку води з собою і будемо їхати на екзамен. Трошечки стресую, переживаю. Ну, так як я навіть нічого таке не відкрила, тому що два дні спали по три години. І як би хотілося трошки спати. Ось так, ну будемо вже виїжджати. Так, ну що, я вже йду. Здавала в Градець Кралове, якщо кому цікаво. Коротше, дома вже більш спокійної обстановки я вам розкажу. А так, взагалі, для мене найважче була це розмова, тому що я перестресувала, перепереживала. А так я безстресненько на все повідповідала, розказала. Писать, слухать, взагалі там нема що. Десь, а воно Женька мій їде, все, дома вам розкажу. Як бачите, вже ніч на дворі, а ми ще не їдемо навіть додому. Тому що ми після екзамену поїхали в строїтельний магазин, там проходили, провибирали, протинялися. Щоб цю ж раковину встановити, треба крючки, силікони, сверла, сверла по плитки. Коротше, поки підібрали, щоб все було одного розміру, щоб не купляти десять мільйонів всяких штук. А, і заїхали в Кауфланд, трохи продуктів купили. А зараз їдемо в другий магазин, нам треба маленьку вилочку купити. Хоча б одну. Бо у нас Мирослав їв маленькі вилочки, походу хтось її случайно викинув в мусорку. І десь вона впала. У нас була одненька, і ту загубили. То тепер їдемо, мені здається, я в Пепко таке колись бачила. Тому їдемо в Пепко подивитися. Якщо не буде, буде вчитися їсти великою вилкою. В принципі, все одно ми його кормимо, тому що він не хоче сам їсти. Ось так. А так взагалі заморилися вже сімнадцять тридцять один. В принципі, півгодини ми зміну відробили. Цілий день знову нас не було вдома. Дуже печально. Що так гуляти, каток, люди катаються, що так проходять тебе вихідні. А завтра вже рано на роботу. Завтра, післязавтра. Ось так. Мало, мало відпочинку. Ось зараз графік дурний, взагалі дурний. Хто його придумав, я не розумію. Люди ходять, а мене хоч возять, і то добре. Підожди, їдеш так швиденько. Ось я піду я зараз е, в Пепко, подивлюся там, якщо нема, то значить не судьба. Сьогодні щасливий день. Гляньте, який набір.
Скільки ж тут? Женька мене десь жде тут аж. Да, вона. І ще мені треба була Мір... Мирослава Дімки біла футболка на карате. І є біла футболка. Все бистресенько знайшла. Я взагалі в шокі. Я вирішила, поки ми їдемо, і я в спокійному стані, бо додому приїдемо, поки поїмо, поки діти, розкажу вам за екзамен. Я була шокована, приємно шокована, тому що для мене це було дуже легко. Одне, що було мені важко, це говорити. Я не знаю, коротше, я буду вам розказувати по порядку. Була перш, перший, типа, перша частина, це була як ти читаєш і розумієш, навірно.
Да.
Да, тому що там е, були тести, е, тести різної складності, е, то просто м, прочитати текст і відповісти в ньому, е, або вставити пропущені слова, або дописати пропущені слова, які були в тексту. Е, а так, в принципі, в основному все було А Б. А Б дописувати там треба було тільки в двох, вроді би, этих. Ну, коротше, що прочитав, відповів, прочитав, відповів. Текст завжди в тебе перед обличчям. А можна назад сторінки гортати скільки хочеш і це все робити. А давали просто скреплені листочки, там чотири, п'ять, скільки завдань. І там прям малюєш, прям малюєш, пишеш, що хочеш. І є такий листок, в якому просто завдання один А Б В Г Д. І ти вибираєш, типу як чистовик. В тому чистовику так само можна черкати мільйон раз. Черкати, дописувати, навіть якщо ти вже зачеркнув, допустим, А, а все-таки рішив, що це А, ти просто пишеш А, і це буде вважатися правильно. А друга частина була це письмо. Мені попалося, треба було заповнити формуляр для свого друга, який погано розуміє чеський, щоб він мог об'єднатися, на, зареєструватися на прийом в Міністерство внітра, на поліцію. І треба було придумати причину, чому він йде, а, типа, а, який документ вам треба, і чому, яка причина, чому ви його хочете замінити. Отут я затупила. Я не могла придумати нормальне чого. Що в поліції можна ще робити? Нічого.
Ну, треба було казати, як що ти робила.
Ну так я ж это, я вирішила це відкласти в сторону, щоб не теряти час. І написала одразу емейл. Емейл у мене був е, на тему, е, що я е, вибачаюся перед своїм другом. Е, Петр, вроді би, його звати було. Звідки я знала ім'я, подивилася, кому я емейл відправляю.
Вивчали, так, да.
Це дуже важлива річ, щоб ти розумів, кому ти пишеш.
І типа я извиняюсь, що я не прийду, тому що в мене заболіла дитина, ми підемо в больницю, потім типа в аптеку купляти лекарства, а, що в яких днях я буду свободна в следующий раз, і давай встретимся в, в другом, е, типа в якомусь заведенні, і намальовано в якому. Ну, коротше, таке, тобто було легко. Потім я вже вернулася на ту сторінку, де я е, тупила, і просто е, заміна, не продовження, е, те, продовження терміну, е, я написала е, побуту, карту побуту. А друга, типа, причина, тому що вже, типа, закінчується е, срок дії. Ось так написала. І ще що я вам скажу. Перша частина з тестами. А, що було з тестами, там трошки подописувати. А, я, з- там дається сорок хвилин, і я дуже внимательно, не спеша все читала, перепровіряла, тому що знала, що в мене багато часу. В итоге я щось втикала, втикала, потім думаю, ну все вже, точно, вже нема що перевіряти, я впевнена в всьому. Піднімаю голову, у мене сімнадцять хвилин ще залишилось, то я сиділа і чекала. Я і ще одна жінка, а то всі е, до останнього. І я скажу так, що ті, хто приходили з книжками, вони на всіх е, цих тестах сиділи до останнього. Вони все писали до останнього, вони читали до останнього. Це ті люди, які займалися, тобто вони займалися з викладачем якимось. Коротше, отак. Потім нам дали перерву хвилин п'ятнадцять, але сказали, не можна брати з собою ні телефони, нічого, тільки постоять в коридорі, сходити типу, в туалет, і все. А, а і друга частина ж теж сиділа, але вже менше, хвилин вісім, напевно. Коли писати цей, этот, ем, як він? Ну, коротше, що я всюди вспівала нормально. Головне правильно розподілити свій час і те, що ви не знаєте, е, краще відкласти в сторону. А зробити те, що ти знаєш, а потім повернутися. Та що таке? Чувак. А, там другий чувак впереді, чи чувіха. Ну, коротше, за це сказала я вам. Потім ми зайшли, у нас було на слух. Я думала, що там, типу, прочитають текст. От як мені о, пояснювали люди, прочитають текст, а мені потім треба відповідати на всі, типу, питання. Я думала, це...
Ні, прочитали, ну, що я тобі казав?
о- Ну, я думала, що це один текст, а їх там мільйон.
Ні, мільйон, просто тобі в конце я тобі казав.
Їх там два, двадцять п'ять, ну, а я думала, що...
В конце большой текст, яким тобі треба ответить на пять вопросов там, или четыре, или пять, ну, ну.
Да. На п'ять, на п'ять. А я думала, що це в общем все. Мені як дали той листок, я давай гортати, щоб запомнити, що мені точно надо.
А,
А потім понимаю, що робив мужик утром.
там просто слухаєш, да, і ти перше, там написано все, ну.
І там просто діалоги. Или куди дзвонять е, люди. Треба було вибрати там на почту, в аеропорт чи ще кудись.
Ну, то есть таке вообще на слух і голос у чувака і у чувіх, які там читали, дуже такі, знаєте, для наших ушей, мені кажеться, нормальний, що все понятно, все красиво, все культурно. Короче, послухала я це все. А, Одне що да, на останньому там е, номер телефону я записала одразу, мені здається, правильно, а може і ні. Е, Проблема в мене була з назвою зупинки. Назва парку, типу там в парк подруга їде, скільки ця дорога длиться, е, як часто їздить автобус, на якій зупинці виходить і номер телефону. То е, парк наз- назву я зразу написала, бо воно було легко град. А проблема в мене була з написанням ву- зупинки. І зупинку воно, типу, сказало там, допустим, не знаю, там, Шев- вулиця Шевченка. А потім по буквам Ш, Е, м'яке, Е, тверде, довге, коротке. Це все казали. І я на цьому трошки, не знаю, потерялась. Ну, мені здається, правильно написала. Чого ти так дивишся? <laughs> Ну, коротше, що на цьому, мені здається, я трохи потерялась. Ну, я думаю, що я здала. Я на дев'яносто з чимось процентів е, думаю, що я здала, тому що, ну, дуже для мене легко було. Звичайно, якась інформація. Я думала, більше там буде прям таке, знаєте, не буде вистачати часу. Е, потім е, говорити з цими, з- коротше, тітками. Я була чотирнадцята з вісімнадцяти людей. У нас було дві групи по вісімнадцять чоловік. Я була чотирнадцята, довго чекала, заморила вже чекати. А в итоге я зайшла, просто, знаєте, поговорила з людиною та й все. Ну, е, теми, які в мене попались, вона мене запитувала, тип-, типа, як діалог ведем. Вони там прям, е, журнал, листки, коротше, вона їх прям читала. Типа, давайте зробимо вигляд, що ви прийшли, ем, в агі-, агентство, е, з нерухомості, щоб орендувати квартиру. Я така, ну добре, вона така, добрий день, я їй добрий день. І по цьому, м, в цій темі ми якби трохи порозмовляли, що яку квартиру ви хочете, а що ви ще б хотіли. А якраз я думаю, там, де слухали, розказували про дорогі квартири у Градці Краловому і, е, про балкони сказали, що не в усіх квартирах є. І я думаю, о, от мені треба, щоб в квартирі був обов'язково балкон. І щоб це був тільки другий поверх, а не більше і не ниже. Ну, коротше, таке. Потім була тема, а, що ваша дитина погано знає чеську мову, типа ви прийшли в школу порозмовляти на цю тему.
Це, в принципі, я таке вже розмовляла з учительницею, це вже третій рік, тому що Дімки граматика, ой, чуть не впала футболка, граматика трохи хромає, тому у нього якби по чеському двойки, ну якби по-нашому це четверки. Ну якби нормально, але я знаю, що треба його нажимати. Що якби до, просила я додаткові уроки для дитини. Потім вона мене запитала, яку я останню книжку прочитала. Ну, я їй сказала, що п'ятдесят, бо якби повністю я книжки прочитала на чеській мові, тільки п'ятдесят этих сказок. Дві книжки у нас вдома є, і як Дімки читала, так вони повністю прочитані залишилися. Вони так посміялись, бо я ще додала що дві. Ну, такі всі, ніхто нікого не вале. Є якісь моменти, я там в одному теж тупнула, хотіла показати, що я знаю, я сама не знала, як сказати. То вона мене, типу, поправила, якби в, в свою сторону, як, що як лучше буде. Якби, що типу, я все нормально балакаю. <coughs> Що ще в мене було побалакать, що типу, ми подруги, і я захворіла, і на малюнку таблетки, яблуко і часник. Що б ти мені перше предложила? Я їй сказала таблетки, щоб наверняка. А вона каже, я типа біочоловік і не п'ю таблетки. Я кажу, тоді часник. А вона каже, часник я вообще не люблю. Я сказала, тоді яблуко, і лучше зелене. Я не знаю, яке яблуко лучше, але я сказала, що зелене. І останнє було, а, типа, сімейна пара, хо-, опять недвижимость, нерухомість, і хоче знайти собі квартиру. А, якої послідовності я буду, типа, це робити. А, там, а, знайти об'яву, звернутися до агентства нерухомості і гроші. І, типа, мені треба було на цю тему розказати, як би я б це б робила би. Типа, що я б там би зразу б зайшла об'явлення, потім звернулася туди, послухала в них, які в них є предложення, вибрала, що треба, і заплатила гроші. Мені сказала, все добре, у вас, для вас екзамен закінчений. І я коли вийшла, люди кажуть, в смислі вже все, так швидко, так швидко. І я не знаю, добре це чи ні. Ну, я ще б хотіла би, може, щось сказати, але по її виразу обличчя я бачила, що вона не хоче, щоб я багато балакала. Я багато не балакала. Так намагалася по якомусь одному-два слова зверху докинути і все. Тому не знаю. двадцять четвертого має бути відповідь. До двадцять четвертого, я так думаю, може двадцять четвертого, можна вже на сайті побачити. А двадцять сьомого можна вже приїжджати, не можна, а тільки двадцять сьомого приїжджати, забирати ем, документ. Ось так. А потім буду, надіюсь, я його заберу. І потім буду чекати е, час, коли можна подаватись на, ой, на тривалий побит. І буду вже, як вся моя родина, Блатна, крута. Ось так. А так їдемо додому. Думаю, я вам ще швиденько засніму вдома розпаковочку. І все. І то не, не впевнена, тому що дітвора є. Я за ними, чесно говоря, вже так сумую. Сумую, поки не побачу. Як побачу, і думаю, йоп, пересете. Мирослав вічно зі своїми е, білками. Щось йому все не то, все не так. Не так дивитесь, не так держите, не те їсти даєте. То, короче, Діма теж е, тільки ви, ви, это, видивлюється, де б можна було б... Ой, чуть не впала опять футболка. Видивлюється, аби якихось сладостей поїсти і гулять в телефон. Все, одна я молодець. Ну і чоловік в мене теж. <laughs> Все добре. А ще мама молодець. Бо мама, я знаю, дивиться. Вона живе з нами і все, все одно дивиться. Мама в нас вообще молодець. Я не знаю, а, чи це може мами такі. Бо я мамі казала вже, я не знаю, це як, що треба робити, щоб дочка сказала мамі, я не хочу, щоб ти зі мною жила. Мені так хорошо. От зараз, гляньте, ми цілий день приїздили, якби не було б мами, а, ми б тільки екзамен здали б і все. І вже б їхали додому, і то. Я не знаю, як би цей час Женька був би з Мирославом е, на вулиці, тому що я е, на вісім годин туди приїхала, а ушла в два, в три, в пів третього, начало третього, десь так.
Ну, начало, начало третього.
То він би з'їв би Женьки вже всі б мозги, тому що йому було б скучно, не весело, він же ж не може просто брати і сидіти. А так мама є, вона і з дітьми посидить, і Дімку проконтролює, щоб уроки були. І їсточки зараз приїдемо, буде наварено. Я впевнена, буде і прибрано, і постірано, коротше, все. Приходиш на все готовеньке. Тільки приходь додому. Отак. Так що спасибо, мама, тобі за помощь нам. Все, будемо їхати додому, вже майже приїхали. Ну, все, ми вдома. Діма буде мені опять допомагати. О, ще мені щось пишуть. Творожки діткам. Йогурти всім. Так, наверное, отак сюди будемо ставити ще йогурт. Ще з малинкою. А два з малинкою, два з клубничкою. А, три отаких штучки купили. Все друга. І має бути ще третя. Щоб було що кушать. І купили круасани. Хорошо, в школу Дімка бере, купили з шоколадом п'ять штук, з малинкою п'ять штук. І должны бути ще з персиком. Оце кислятин набрала, бо вчора а, напали дітвора на ці кислячки.
Хлібчик, то думаю, м, взять, поки їм нравится. Чек ненужний. І ще одне, лучше, ніж кислячки. У нас Діма такий огуречний хлопчик, що він може за, де, за один раз з'їсти цілий.
Мам,
Га. Рис.
мама, а, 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 можна я потім тебе це огурець це половину з'їм?
Покушаєш? Можна. Можна. Тільки брати той сразу, що в холодильнику, а потім тільки ці буряк.
Угу. А в холодильнику вже нема.
В холодильнику вже нема, добре. Буряк, е, барні. Тоже дітвора зараз почали їсти. Яблучка.
Мама, а мене за день два огурця уничтожили.
Нет, в тебе виростуть потім семечки. Кусочок сира, дві ковбаски. Це е, намазка на хліб з, з крабовими паличками. Помідорчики. До огурчиків помідорчики бралися, вже їх огурчиків почти нема. Банани. Давай, ти оце ось однеси, а я візьму нову сумку. Ні, остав, остав. Та мені ж туди в ту сторону надо. На, оце ось візьми. Банани отак. За канаточку і яблуко отак просто. Як-небудь. Все. Неси туди в зал, а я другу сумку притягну.
На стол?
Е, Положи на стол. Бо закупка в нас малесенька. Е, Мирославу взяли ем, від температури фігню. Ой, давай. Ще круасанчиків, бо що по п'ять штучок взяли. Щоб і на роботу можна було брати, і вдома поїсти. Ой, до кави. Кстати, мама наварила пловчика, як я й казала. Пловчик свіжо зварений, салатик.
Ну це просто батони.
А це просто до хліб, щоб на бутербродики утром. Два кефіра і та сіла. Е, Йогурти питьові такі. Бо не було по акції, то брала звичайні кауфландовські. Ой, яйця! Це два види ковбаски, теж йогурти. Ковбаски набрала. Яйця. І що там ще? У мене нема куди яйця класти. Ну так давай. Буду животом держать. Кофе. Це ковбаска така, поняли які. Як е, сардельки, тільки підкопчені. Одненьку, де я покажу. Пюрешки п'ять штучок. І все, це пусто вже. Ай! І вже возьми.
Мене я візьму.
І вже тільки зараз поїмо, а потім будеш їсти, хорошо? Можеш взяти її з собою носити гріти, але їсти будемо нормальну їду. І що ще? І всяку ж фігню купили для того, щоб коли вже на вихідних робити в ванні все. Поки воно стоїть компактненько, піде і так. Все. Всім дякую за перегляд і пока-пока.